Добрий день, мої любі! Сьогодні я вам розкажу про одне із свят нашої любої країни. Існує свято Святої Трійці, або ще свято називають Зеленим святом. Це свято визначається після Великодня через 50 днів. Це одне із важливих свят. Воно розпочинає літній сезон. Зеленим свято називають тому, що в цей день всі квіти, трави, дерева стають цілющими та корисними. Їх можна освятити в церкві, як пасочки на Великдень. Також в цей день бажають, щоб майбутній врожай був багатим і вдалим. Вважається, в цей день всі трави лікують і захищають від хвороб і бід. Тож люди намагаються занести в хату цілющу траву, яка неодмінно буде захищати дім та своїх господарів від всього поганого. Ці квіти не викидають, а зберігають як оберіг. Напередодні святкової зеленої неділі було прийнято прибирати в оселі та готувати смаколики. Усі кімнати і двір прикрашали травами і зеленими гілками. Брали зазвичай гілки клену, верби, липи та акації та прикрашали ними вікна і двері. А на підлогу клали ароматні рослини. Для того, щоб свято було вдалим, слід допомагати усім, хто буде прохати допомогу. В день свят не можна працювати, також прибирати, ремонтувати. А ось навпаки рекомендують плести вінки, водити хороводи і веселитися. День Святої Троїці вважається дуже веселим і радісним святом. В цей день не можна сумувати, ображати і ображатися, і думати погане. Це свято припадає на той час, коли розпускаються дерева і розквітають квіти. Цей час краще проводити на природі, брати участь у гуляннях та розвагах. Тож бажаю вам гарних свят, гарного настрою. А я кажу вам до побачення. Бувайте!